Три випуска в нас виходить від цього постачальника. Сьогодні у нас закінчуються ці посилки, Сім штук останніх. І подивимось, чи гарне враження від нього залишиться, коли я буду монтувати. Бо тільки тоді я дізнаюся а, ціну. Так. так, тут, до речі, бачу написано VR-Box. Не похоже, хіба що це якийсь додаток до VR а можливо там дійсно не комплекція, чогось не вистачало. Але я вже бачу, що це ну, бачу це інструкція. Так, що у нас тут якась книга? Так, це що у нас? Картик з 6 тому історія Второї мірової війни. Ну, реально карти. До якого це тому? У нас таких книг нема. Нам про війну нічого не попадалося. Що це воно і є? Що це таке? Прикол. Чисть блокнот, походу. Зацініть. Це походу чи блокнот. Тут ось щось на... Ну, імя написано Олівер, але далі, ну, типу, що то я не знаю. Зацініть. Офігеть. Ой. Щось випало. Де це було? Десь я бачив цю картинку тільки що. Коротше. Просто вставив її. Десь, десь вона тут була, я її бачив. Коротше, тут просто о, все про літаки. ну, вирізки з літаків і щось прописано о, олівцем. зацініть. Це щось максимально нове. Я в шокі. І він прям до кінця списаний. Це що таке? Call and instruction. Message form. Якась отака виписка. Це, це типа факс, мабуть, або щось таке. Жесть. І саме прикол в тому, що все ж на англійський. Прикол. Вау. Так, да, і все про літаки виключно. Вирізки і прописи. Ну, якби я шарив, що тут написано, то окей. А так, так, так така знахідка. Це, мабуть, саме. А, ну ми фотографії знаходили, ми листи знаходили, в принципі, це щось з, того, з тієї опери. Так, у нас тут є отака штука. Максимально не камільфо. Виглядає. Знову ж таки, написано, що тут а, щось крихке. Але судячи з того, як тут все пакувалося, і судячи з того, що я тут бачу, це в нас чергова порція книг. Дитячих книг, щось новеньке. Так, така книжка, ну і сучасне, що немало важливо. Так. Ну, просто дитяча книга. Так, це у нас... Король Лев. Тоже дитяча книга. Блін, я таких великих книг 100 років не бачив. О-хо-хо-хо! Зацініть. Пушечка. А? Бачите. Така тема. Окей. А, я думав три книги, чотири книги, а виходить. Так, кот, который гулял сам по себе. Так, це вже російською. Да. Ну тоже така. Велика. Така книга. Так, окей. Король Лев на... Король же ж на український, Та йому мою не, теж на російський. А, і це на російський. Всі три на російській. Я думав, щось на український. Окей. Три дитячі книги на російській мові. Так, і ілюстра... Ілюстрована енциклопедія про тварин. Ну, це вже на українській. Отака. Про тварин. Хто свого товариша впізнав? Пишіть в коментарі. Так, окей. Ну, гарна енциклопедія. Добро. Так, що з російськими книгами робити? Я хизи, хіба що на OLX може виставити. Можливо, їх там заберуть. А енциклопедію закинув Телеграм, я думаю, заберуть. Доволі цікава штука в гарному стані. Чому ні. Так, ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Щось дивне. Туди-сюди носиться. Так. Ну блин, ну як так? Ну п'ять книжки, ну народ, серйозно? Одна книжка, окей, дві книжки окей, но. Жесть. Так, що за книги? Мій декамерон. Така книжка. Коронація слова інтер. Варений. Так, по традиції. Оскільки цей текст не зовсім звичайний, то хочу дати коротке пояснення. Починаючи з доби Ренесансу, коли монументальні зображення в храмах і палацах доповнилися станковими творами. Європейське світське мистецтво трималося на чотирьох стовпах. Портрет, пейзаж, нетюрмор і оголене тіло, звісно ж таке. Ну, і зважаючи на те, що тут оголене тіло, я думаю, тут про оголене тіло. Добре, книга 1. Так. Е Білий вощ». А тут книга йде одразу на російській мові. Мені здається, її ні разу і не відкривали. Ну, в принципі, і та виглядає як нова. Так, да, це на російській мові така книга. Так, і що ховається в сутінках, Клайм Баркер, Фрімон, Спрауб, і навіть Стівен Кінг. Укладач Річард Чизмер. На українській мові. Так виглядає. Я так розумію, тут просто да, перелік творів. От якщо про Стівена Кінга говорити, то в нього тут твор літній грім викладені в цій книгі. А так ось перічні всіх авторів. Доброго! Подивимось, скільки це буде коштувати. Три книги. Ну, в принципі, я думаю, посилку вони мали б окупити. Так, окей, давайте щось більше візьмемо, бо книги то книгами. Але хочеться ще якусь магнітолу. Так. Магнітола все ж таки буде краще за книгу. В цьому випуску або в попередньому випуску ми вже знаходили мать його так, ці газети. Ну, одну газету. Тут пачка, так, да, газет. Є цемітелі колекціонери. Глаза виїда. Це прямо щось, мабуть, було в той час дуже цікаве. Прям такі теми. Прям нормально така штука. Напишіть, це було дуже цікаво в ті годині. 90-й год написано, я тоді ще навіть не народився. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. І там у нас було один чи два випуски. Ну, десь 14-15 випусків у нас вже є цієї роман-газети. Подивимось, скільки це може коштувати. Віоліті привіт, мабуть. <хи> так, і давайте, мабуть, оцю візьмемо. Оце сюди. І я вам хочу сказати, що у мене є здогадка, що тут. Якщо я правий, то у мене будуть дуже великі питання до компанії, яка предоставила нам ці бокси. Як воно в них так працює? бо У нас тут цього разу, правда, 4 пара, але. Ой, щось відпало. Там щось, щось відпало. А, поняв, оця штука для лінз відпала. яка. Все. Вже не відпало. Так, достаю. Боже, якщо це все повалиться, ви просто не бачите, що там за кадром, це ви пофігелі. Ще 4 пари отаких VR-штук, з якими це 4, 3, 7 штук у мене їх уже. З якими мені е... предстоїть розібратися, що це взагалі таке, скільки це може коштувати і чому мені їх так багато. Жесть. Ні, якщо це щось, ну, я просто не догнав і вони там коштують по 5-10 по тисяч. Ну, навіть брати по тисячі гривень, то це 7 тисяч з двох коробок це непогано. Так, опять важка, пресована. І очевидно. Книжкові баталії ми розпочинаємо. Книжкові баталії ми відкриваємо, можна бібліотеку запустити. Так. Тут у нас просто досить обіса книжок. цілих три Складне питання. Віктор Лівар. Віктор Лівар народився в місті Шумськ в 1979 році. Там же навчався в школі номер 1 Потім у Шумському економічному ліцеї. Хто з Шумського? З вас лайк. Й-майо. Так, ну така книжка Віктор Лівар. Так, є. так, письменники про футбол. Така книга. Укладач Сергій Жадан. Окей. Так, і психологія спорту. О, як. Неочікувано. Окей. І психологія спорту така книга. Воронова Валентина Іванівна. Автор книги. Окей. Ще книги. І того на столові в мене купа журналів, і купа книг, і купа віарів. Яка дивна серія розпаковок. Це треш. Мінус одні віари. Було 7, стало 6. Треш. Ну і нічого. Поки я не знаю їхні ціну, мені їх не шкода. Так. Пора цей ніж замінити, він уже все. Вже. Так. Книги. Книги, дивіться, книги на українській мові були. Книги на російській мові були. А тепер книги на англійській мові. Трамп. Трамп Университі. Реал Естейт 101. Офігеть. Офігеть. Жесть. Оце ось цікава, я думаю, книга була. Мені це актер дуже нравиться. Ви, ви бачите, хто цей актер, так? Да? Ви ж знаєте, да, що... Блін, надає ті? Я... Ну, коротше, маску ви бачили вже. Офігеть. оце от, я думаю, це може коштувати бабла. Тому що це дуже відомий актер. І вона нульцева. При. Uh, .so Можна там буде загуглити і знайти, скільки вона коштує. І така книга. Angelbert. What name. Не знаю, хто це такий, чесно вам скажу. Але його книга в мене тепер є. Але це, оце, оце, я думаю, на... ну, ладно, ще Трамп може заралять, Трамп теж може коштувати грошей. Але мій фаворит оце, це прям Вау за сьогодні. Дуже великий фанат серіалу, і дуже, велике, дуже велику повагу віддаю цьому актеру. У нього багато фільмів, і він їх прям дуже добре відіграв. Так, мені може здатися, що ця розпаковка могла б бути прибутковою. Але враховуючи, що все купувалося разом в одного постачальника, і я заплатив йому за все круглу суму. То. Бабіни можуть нас потягнути в мінус. Проте серія була, три серії. Я все буду рахувати в одну, тому що я одному продавцю платив, я знаю чітку суму. І все. Чи ми окупилися чи ні, ви вже знаєте. Чи я окупився, чи знаю я, я не знаю. У мене ще це все попереду. Дізнаємося. Запрошую всіх в телеграм, як завжди, і підписочка, лайк, коментар. Привітся всім дякую, до зустрічі.